Всіх вітаю, шановні, з вами RubanovTrade і щоденна аналітика традиційних ринків та крипти. І перед тим, як почати, я попросив вас підписатися на канал, поставити лайк, написати коментар, поширити цей відос між своїми друзями, товаришами, трейдерами, можливо, комусь також стане у нагоді. Отже, у нас сьогодні завершаючий день тижня. Тиждень такий, якби штормить, туди-сюди, дуже велика волатильність, ось через новини, через вибори плюс. Ось тому сьогодні наша задача закрити максимально обережно тиждень. І почнемо з євро. Євро у нас зараз знаходиться ось у такій фазі, зайшов на вибори, злився, потім мінімально восстановився і зараз просто стоїть на місці. Ось, тобто треба подивитися, як взагалі буде відігруватися дана зона. Тобто, в принципі, я хотів би побачити лонги у разі, якщо дану зону захистять. От, після цього захисту, можливо, я роздивився лонги. Або лонги також можуть піти зараз з поточних. Більше цікавить лонги з поточних. От, оскільки, якщо ми все-таки підемо, то маємо ризик, якщо тут не захистять, то просто піти далі по order flow вниз. Отже, ось такі варіанти. Я думаю, що навряд чи якийсь один із них сьогодні спрацює, але в цілому ось такі плани по євро. По фунту. По фунту також цікавить, якщо лонги, то з поточних. Так, це я вже вчора ввечері собі розкидував, що я хочу бачити. От, як мінімум на цей візуальний рівень хотілося б побачити лонг без якихось таких різких задьоргів вниз, бо це буде говорити зворотнє те, що взагалі ціна буде зливатися. От, але в цілому хотілося б з поточних побачити просто лонг. Австралієць аналогічно, пробили дуже важливий рівень супротиву. Ось, і, в принципі, тут закріплюємось. Задача закріпитися і піти далі по order flow вгору. Тут, в принципі, є куди рости. Далі по SP500 без коментарів, просто розлонговується, почався дуже дикий order flow вгору. Далі золото. Золото продовжує падати. І, в принципі, я говорив уже, що хотілося б побачити по старшому таймфрейму теж кудись золото, як мінімум, на Тест минулого накопичення, так, він вже відбувся, але ну, нижче хотілося б побачити іще. Ну, тобто кудись туди. І мені здається, що взагалі тут буде такий у нас новий великий боковичок якогось такого характеру, нова проторговка, який буде стояти золото. Нафта теж поки що стоїть на місці, просто запилюється, немає сенсу її зараз розглядати. Можливо, від даної провокації подивитися шорт, але вони дуже-дуже-дуже довго намагаються звідси піти вниз, і це дуже насторожує, і здається взагалі, що вони будуть розлонговуватися. Тому я поки що нафту, якби хотілося б бачити шорт, але це не означає, що варто приєднуватися до даної позиції. І БТК. БТК поки що закріплюється, так, на своїх максимумах, так. Щось мені здається, що найближчим часом можуть зробити такий злив, але після чого якось відновиться ціна. Ну, мені здається, що ось у нас тут є дуже така явний пул ліквідності, з яким би варто було попрацювати, так, перед тим, як йти далі вгору. Тому якось я найближчим часом очікую такого якогось різкого зливу і відновлення. Ось по новинам, друзі, по новинам сьогодні день без новин. Єдине, що по канадцю. А так, в принципі, торгуємо сьогодні без новин, закриваємо тиждень. От. Так що бажаю всім гарного профітного дня. Ось, і на зв'язку, якщо будь-які питання, будь ласка, задавайте, по мірі можливості всім відповім.